Лікарі будуть приймати.
І вчора тільки підписали повільним, повільним будуть повністю все медичне обладнання привезено. Це інфраструктуру вам зробили, бачите? Вони кожен раз. Тут є ФАП старий, тут ще фельдшер працює. Тому якщо не буде постійно лікаря, бо між Новорайськом старий ФАП, це одна.
А що старий ФАП? Сюди ж переїдуть.
Вони сюди переїдуть і вони тут будуть знаходитися. Ми це фельдшер постійно є, і вона тут буде вести прийом.
Є.
Крім того, приїжджають лікарі незалежні, теж будуть приймати в цьому приміщенні.
Тут можна підвозити, але і в Костирці є мобільна, мобільний ФАП, ви бачили.
Ну, костерки я знаю, ми ж теж ставили.
В Урожайному теж є мобільний ФАП, ми поставили. Лікар сімейний постійно приймає, і вона також виїжджає безпосередньо, є графік виїздів.
По своїй громаді, да.
І у нас підписаний проект з Project Hope, і вони війшли в проект. Сімейний лікар постійно має кожен день виїзди до населених пунктів.
Угу.
Тому, в принципі, в Урожайному вона раз в два тижні сімейний лікар в якийсь населений пункт по графіку виїжджає. І постійний прийом сімейного лікаря безпосередньо тут в амбулаторії.
Автомобілі.
Є.